Ще від начала їх порозбивали ущент. А так вони стоять, ніхто їх більше не ставив. А там теж в прошлом году відра палять, урни ж не поставлять великі. Відра палять, і лавочки теж горять. Молодіж же ночі що робить? П'ють, гуляють. А просто їх не поставили, тому що люди жалуються, того що тут ну, гудьож, випивки, крики, шум. Кому це треба? А літом вікно хочеться відкрити ночі. А воно, бачите, люди ж у нас не вміють віддихати по-людськи. Так що це молодіж тут порозбивала. Я предлагала викопати ці пеньки та туди далі поставити. Ну, ніхто не схотів, не знаю. Попідрізали, ось ж бачите, все попідрізали. І кущі, і вигрібаємо без кінця. А молодіж просто не цінить. Накидають вже, ламають, трощать, ночі особливо. То таке. Ну все, до свидання.
До побачення.